У Житомирській територіальній громаді проживає 156 усиновлених дітей. У 2024 році нову родину подарували 31 дитині.
В більшості молодшого віку, але ми маємо гарні показники, тому що серед них були усиновлені такі сімейні групи по двоє діток уже від там 9 до 14 років. Наразі у нас 16 кандидатів в усиновлювачі, які ще очікують на свою дитину. Якщо говорити про усиновлювачі, зазвичай це подружні пари, але законом не заборонено, це і є одинокі жінки зазвичай стають на облік з усиновлення.
У Житомирській громаді наразі понад 330 дітей залишилися сиротами чи позбавленими батьківського піклування.
На обліку служби у справах дітей перебуває 333 дитини, дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування, дитини, які залишились без батьківського піклування. За 2024 рік на облік у нас стало 56 дітей. 95% <clears throat> зі всього обліку дітей влаштовані до сімейних форм виховання.
Минулого року у громаді створили ще один дитячий будинок сімейного типу та дві прийомні сім'ї.
На території нашої громади функціонує 9 дитячих будинків сімейного типу, де виховується близько 60 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. У 2024-му ми теж створили новий дитячий будинок сімейного типу. Це люди, які перемістилися до нас із Харківської області і виявили бажання створити в нас на території. Вже ця родина поповнена двома дітьми. Також на території нашої громади функціонує 12 прийомних сімей. Дві прийомні сім'ї були створені теж у 2024 році.
Також у Житомирській громаді є 4 патронатні сім'ї, які тимчасово виховують дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах.
Три з яких були створені в 2024 році, і п'ята родина розпочала своє навчання теж в 2024 році, і вже ось до кінця січня будемо створювати ще одну п'яту родину у нас в територіальній громаді.
Якщо ви хочете подарувати діткам нову сім'ю або стати патронатним вихователем, зверніться до управління у справах дітей Житомирської міської ради.